Огляд нового надходження в компанії AutoFocus. Skoda Octavia, друзі. 2010 год, А5 кузов, рестайлінг. Автомобіль має парктроніки по колу, гарні литі диски, рейлінги на криші, тонування. У нас двигун 1,6 дизель з турбіною. Коробка автоматична DSG. Машина в гарному стані, збережена. Ось так виглядає. Має приємний колір. Збережена по кузову. Тканинний салончик чистенький. Повний електросклопакет, електродзеркала, мультируль, круїз, автомат. Отак мультимедіа виглядає. В автомобілі все, що треба, все є. Машина класна, бюджетна. Зацікавило. Дане авто продається за адресою територіальної оборони 102, компанія AutoFocus. Авто можливо купити за готівку, за безготівковий розрахунок. Також можливий викуп за криптовалюту. Є послуга обмін, є послуга лізинг або кредит. Більш детальна інформація по автомобілю за посиланням в описі.